Всім привіт! Сьогодні в випуску. Футболіст «Шахтаря» з найвищою зарплатою залишить клуб. Жирона відмовилася від трансферу Миколи Шапаренка. Лунін знов зацікавив клуб Ла Ліги. Андрій Павелко втік за кордон. Нападник донецького «Шахтаря» та національної збірної Буркіна-Фасо Ласіна Траоре після завершення сезону 25-26 отримує статус вільного агента. Про це інформував український журналіст Ігор Бурбас. Чинний контракт 24-річного легіонера діє до червня 26-го року. Однак у клубі не планують продовжувати співпрацю з гравцем, який наразі є найбільш високооплачуваним у складі гірників. У поточному сезоні через серйозну травму Траоре зумів взяти участь лише у трьох поєдинках і не відзначився жодним результативними діями. Крім того, головний тренер команди Арда Туран не розглядає форварда як важливу опцію для складу. Ласіна Траоре приєднався до «Шахтаря» в липні 21-го, перебравшися з нідерландського Аяксу за суму 10 мільйонів євро. За час виступів у складі донецького клубу нападник провів 99 матчів, в яких записав на свій рахунок 24 забиті м'ячі та 17 результативних передач. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Іспанський клуб «Жирона» був змушений відмовитися від ідеї підписання півзахисника київського «Динамо» та національної збірної України Миколи Шапаренка через фінансові умови, висунуті представником української прем'єр-ліги. Як повідомляє джерело, білосині запросили за трансфер 27-річного футболіста суму, яка виявилася непідйомною для каталонського клубу. Саме фінансова складова угоди стала ключовою перепоною для здійснення переходу. Наразі для Шапаренко розглядають різні варіанти продовження кар'єри. Жирона відмовилася від цього трансферу, оскільки не володіє фінансовими ресурсами, здатними задовольнити вимоги «Динамо». Подивимося, як розвиватиметься ситуація надалі, однак сам Шапаренко не має наміру тиснути або шантажувати київський клуб, зазначило джерело. У поточному сезоні український хавбек зіграв 22 матчі у всіх турнірах, в яких відзначився двома забитими м'ячами та 8 результативними передачами. Контракт Миколи Шапаренка з «Динамо» чинний до червня 28-го року, а його орієнтовна трансферна вартість становить 8 мільйонів євро. Вільяреал знов повернувся до варіанту з підписанням воротаря мадридського Реала Андрія Луніна. За даними ОК Діаріо, жовта субмарина повторно розглядає можливість трансферу українця після завершення сезону, а за певних обставин навіть під час зимового трансферного вікна. Контракт Луніна з Реалом чинний до літа 30-го року, однак він продовжує залишатися другим номером після Тібо Куртуа. Попри яскравий сезон 23-24, у якому українець став ключовим гравцем на шляху вершкових до тріумфу у Лізі чемпіонів, у фіналі турніру Карло Анчелотті зробив ставку саме на бельгійця.
Влітку 24-го очікувалося відхід Луніна, але він несподівано продовжив контракт, відмовившись від кількох пропозицій через відсутність переконливих спортивних перспектив. Серед зацікавлених тоді був Вільяреал, який нині суттєво покращив свою позицію в Ла Лізі та претендує на вихід до Ліги чемпіонів, водночас маючи серйозні проблеми з воротарями. У Реалі поки не планують продавати українця, однак ситуація може змінитися у разі пропозиції понад 10 мільйонів євро та чіткого бажання самого голкіпера змінити клуб. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Колишній президент Української асоціації футболу Андрій Павелко покинув Україну, повідомив у своєму телеграм-каналі блогер Ігор Лаченков. Колишній президент Української асоціації футболу Андрій Павелко втік за кордон. Нагадую, Павелко своїми махінаціями наніс збитків на 1,7 мільярда гривень за аудитом в УАФ. Він перебував у СІЗО, після чого його випустили під домашній арешт. Виїхав він по фейковій інвалідності. Зараз обговорюється питання подати його до Інтерполу, але каже, що він хоче це вирішити, написав Лаченков. Портал Трансфермаркет представив оновлені ринкові оцінки футболістів італійської серії А. Коригування торкнулося й українців, які виступають у цьому чемпіонаті. Нападник Роми Артем Довбик після переоцінки втратив у ціні 5 мільйонів євро. Наразі його трансферна вартість складає 20 мільйонів. Натомість півзахисник Дженоа Руслан Маліновський залишився з тією ж оцінкою, що й раніше – 2,5 мільйона євро. Найвищу ринкову вартість у серії А, за даними Трансфермаркет, продовжує мати форвард Інтера Лаутаро Мартінес. Його оцінюють у 85 мільйонів євро. Другу сходинку рейтингу посідає його одноклубник, захисник Олександро Бастоні, чия вартість становить 80 мільйонів. Черкаське ЛНЗ серйозно вивчає варіант підсилення атакувальної лінії за рахунок нападника Кривбасу Єгора Твердохліба. Разом із ним у шорт-листі потенційних новачків клубу з Черкас перебуває інший футболіст криворізької команди Артур Микитишин. Обидва гравці входять до переліку пріоритетних трансферних цілей ЛНЗ, а самому Твердохлібу вже зроблено конкретну фінансову пропозицію щодо можливого переходу. Запропоновані умови контракту передбачають щомісячну заробітну плату у розмірі 15 тисяч доларів.
Крім фіксованого окладу, в угоді планується закласти систему додаткових премій за результативні дії, забиті голі та гольові передачі. Окремим пунктом трансферної пропозиції є виплата підписного бонусу як самому футболісту, так і його агенту. Загальний розмір цього одноразового заохочення становить 200 тисяч доларів. Єгор Твердохліб став гравцем Кривбасу на початку 2024 року, уклавши контракт, розрахований до завершення 2027 року. У нинішньому сезоні 25-річний нападник демонструє переконливу статистику. Він провів 15 матчів в українській прем'єр-лізі, в яких відзначився 7 забитими м'ячами та 4 асистами. Півзахисник донецького «Шахтаря» Єгор Назарина очолив груповий етап Ліги конференцій за одним з статистичних показників. У 6 поєдинках хавбек виконав 23 кутові подачі. Це найвищий показник серед усіх футболістів, які брали участь у груповому турнірі. Також варто відзначити гравця «Динамо» Олександра Піхальонка, який із 17 подачами з кутового посів восьму сходинку в цьому рейтингу. Назарина продемонстрував вражаючу результативність у турнірі, записавши на свій рахунок 2 забиті м'ячі та одну гольову передачу. За цим показниками він поділив звання найкращого бомбардира «Шахтаря» на груповому етапі разом із Лукою Мейрелишем та Куаном Еліасом. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.